Хочу показати, які красиві крокуси, взагалі різні-різні квіти біля нашого будинку ростуть, поки вони ще не відцвіли. Крокуси я тут вперше побачила жовті, наприклад. І ділянка така довга-довга-довга, і в ній багато різних квітів. Ось ще багато таких маємо. А ось що це за квіти розпустились? Такі білі і фіолетові є. Так, ой, які гарні крокуси. Ось такі квіточки, не знаю, як називаються. Різний декор, кущ. Там багато жовтих. А ось донечка моя поставила палички, щоб ми не затоптали квіточки. Так, подивимось, що ще тут є. Да, багато таких кущів. А от які яскраві. Це будуть тюльпани, годівничка. Ось такі кущі. Гарний ось такий кущ. Тут, коли були інші власники, тут все було у квітах. Зараз нас чекає дуже багато роботи, щоб цю красиву гірку знову заполонити квітами. Ось тут, дивіться, причепився який великий, красивий <laughs> кущ. Так, йдемо далі. Ось таке дерево гарне. А ось там велика-велика галявина цих прекрасних квітів. А ось ще, бачите, фіолетові квітки, такі, як там були жовті. Побачимо, побачимо. Ось такий кущ. Багато чого зрізали. Побачимо, що тут ще прокинеться на нашій території. А, дивіться, який класний величезний плющ. Скільки йому років. І він заплів будинок.
Ось, з декількох сторін. І ось тут аж ось так. Ось так, ось так, ось так. І навіть всередині. <laughs> Отак. Якщо було цікаво, лайкайте, пишіть свої коментарі. Хочу вам показати котиків, <laughs> як цікаво на горщику ростуть. Нашу таку низку вересу, він красиво восени цвів. І ось дивіться, який цікавий така тут композиція плюща. І хто тут? Пташечка. І ось тут красива ще така зона. Попередні власники любили квіти. Бачите, яка курочка. І все гарно прикрашали. Ось, наприклад, така гусочка п'є воду. Тут поки нічого не росте, щось хочемо посадити. Ось ще цікава така композиція. Тут земля. Я так підозрюю, що тут можна щось посадити. Вона так хитається. <laughs> Як вам? Напишіть.